Гребінець. Хто ви такий? Міміка жінки та інтонація її голосу випромінювали недовіру до моєї особи. Що ж, це не дивно. Мандрівник, філософ, маю багато інших імен. У вашому селі лише на кілька днів. Перевести дух. І що ви, пане, тут забули? Не бачите, що у цієї сім'ї горе? Втрутилась інша панянка, кругленька, з кирпатим носом, молодша копія жінки, з якою було перебито мій діалог. Перепрошую, я дуже співчуваю цій сім'ї, яка втратила сина, якщо не помиляюсь, однак я маю науковий інтерес до вашої обрядовості. Відповіді на такі запитання готові в мене завчасно, бо істинної причини їм знати не можна. То ви прохвесор? Змінила тон молодша копія. Варко, хоч апостол Петро, нехай він забирається з похорону нашого сусіда. Перепрошую, однак мене цікавлять обрядові звичаї цих країв, тож дозвольте я спитаю про свою присутність на похороні безпосередньо у господарки цього будинку. Зараз ми мужиків покличемо, і вони тебе випхають, продовжувала сердитись стара копія. І чому люди такі грубі, якщо з ними нормально розмовляєш? Гаразд, мені треба дістатися будинку, поки покійного тримають там, бо щось тут нечисто. Чутки по селу розходяться швидко, і жінка, у якої я оселився на ніч, старенька самотня бабуся, єдиним другом якої є кіт, співрозмовник так собі, все мені виклала разом з пирогами на стіл. Покійний хлопець Семенко, літ 17, моторний парубок, роботящий, одним словом, гарний був хлопчина. Причина смерті – бідолаху, як каже бабуся Марфа, знайшли у полі, над ним сиділа русалка і його душила. Побачивши людей, які прийшли вранці косити, втекла в бік річки Вуж. У мертвого хлопця в руках у сталевій хватці знайдено гребінець. Косарі кажуть, то була Маруська, його дівчина, з якою вони любилися, однак бідолашна втопилася. Варто зазначити, що люди дуже люблять вживати слово «бідолашний», «бідолашна». Все в цій історії здається очевидним, однак тоді тут не було б мене. Не заважайте мені, бо я не хочу злитися. Краще розійдемося з миром. Огляну хлопця і щезну. Мого погляду люди не витримують, надто він для них гострий, одразу відбирає мову і на їх обличчях нахабство змінює страх. Вибачте, пане.
Так краще. Завжди працює. Я зайшов до будинку і вловив здивовані, журливі і кілька п'яних поглядів. Мрець лежав мовчки і не ворушився. Щоб не витрачати часу, я підняв руку догори, і всі завмерли, мов цвяхи в колоді. Я підійшов до матері хлопця та описав в повітрі коло перед її очима лівим вказівним пальцем. Вона вийшла з анабіозу і поставила мені запитання, яке я давно передбачив. Хто ви? Мандрівник, однак це не має значення, я лише ваше марення. Дайте мені, будь ласка, відповіді на мої запитання, і я щезну з вашого життя назавжди. Добре. Жінка не пручалася, вона реагувала на все спокійно, бо її свідомість знаходилась у стані повільного сну, а саме в дрімоті. Все, що зараз відбувається, для неї не більше, ніж марення. Коли вона прокинеться, то забуде про все за мить. Це ваш син, його звати Семен? Так. Його знайшли сьогодні в полі, над ним сиділа русалка? Так, говорять косарі, мене там не було. В руці був гребінець? Так, ми за порадою ворожки від нього здихалися. Ворожки? Вона забрала гребінець із собою? Так, ворожка, що мешкає на кутку села. Чому я не здивований, що ворожка на краю села? Хтось бачив ще смерть вашого сина? Так, дід Остап. У нього є велике дерево, куди він любить залазити. Каже, з нього видно річку, де він часто споглядає русалок. Всі його за божевільного мають. Де він живе? За три хати звідси. Чудово, дякую. Як тільки я покинув межі хати, майже все життя відновилося. Ніхто навіть не згадає про мандрівника, навіть ті дві копії, в пам'яті яких відклався лише спогад про те, як вони проганяють п'яного діда додому. Обожнюю самоіронію. Навіжений почекає спочатку ворожка. Вгадати її хату просто. Самотня споруда з різною маячнею та магічним приладдям. Одразу видно, що не вроджена, а навчена, а навчено її кепсько. Увійшов я в її дім як до себе. Сидить в колі, навколо свічки, щось читає. Молоде і дурне. Знаю, як з такими треба говорити. Ти хто, чорт забирай, такий? Обурена, чорноволоса, зеленоока. Ще білої сорочки не вистачає.
Забере, не хвилюйся. Я той, чиє ім'я промовивши, губи всохнуть, а очі луснуть. Ти знаєш, хто я така? Прийшов мені жартувати. Ох, настільки все погано, не бачить мене справжнього, а не хотілось істинної подоби набувати вдень. Я знаю, хто ти. Відьма, а не ворожка. Тобі бігати молоко псувати, а не людям ворожити. Сядь і мовчи, поки не спитаю тебе. Бо, видно, твоя вчителька не навчила манерам, коли до тебе приходять. То ти? Господи, не може бути. Спочатку чортами лаєш, а тепер про Бога згадала? Типова людина. Не по твою душу прийшов. Поки що. Чудово. Все пішло, як кіт через дорогу. Нахабство зникло. Чому ввічливість не працює з нахабними людьми? Що ти можеш мені сказати про Семена? Якось до цього причетна, може? Ні, пане, я не роблю шкоду людям. Присягаюсь. Ну, мо тільки кому для розваги щось попрошу непристойне. Ближче до суті. Вмерла кохана в нього, Маруся. От він горював, прийшов до мене, а я й кажу йому, що русалкою стала. Звідкіля такі знання? Коли трави різні збираю, то наштовхуюсь іноді на цих нагих дівок, все танцюють і співають. От і побачила, що поповнення в рядах. Добре. Що там з хлопцем? Прийшов. Що далі? Кажу, щоб сховався біля річки, і коли бігтимуть русалки, то його буде останньою бігти. Перед цим ще гребінець порадила вкрасти. Схопи її за руку, кажу йому, і промов те і це. Тоді зможеш поговорити. Не брехала, я б це відчув. Отже, порушуємо правило. Живим з мертвими не гоже знатися. Пане, я розумію, однак хлопець страждав, ще руки наклав би на себе. Я думала, поговорить і відпустить її, а не так все станеться. Угу. То думаєш, його русалка вбила? Думала, так селяни бачили. Ну, якщо ви тут... Гребінець мені віддай, будь ласка. Вона злякано на мене подивилася. Можливо, надумала собі, що я все на світі відаю, однак мої здібності переоцінюють. Ось. Тремтячою рукою вона протягнула звичайний гребінець, на якому застрягла волосинка. Дякую. Дивись мені тут, виконуй свою роботу далі, але не порушуй правил чужого і цього світу, бо я прийду по тебе. Так, пробачте. Вона почала бити поклони, однак мене це тільки дратувало.
Покинув її хату і попрямував до русалки. Навіжений цікавив мене найменше, перевірю пізніше. Русалки, мавки, потарчата та кільканадцять інших схожих духів ходять тихіше води нижче трави. Вони настільки легкі, що травичка навіть не прогинається під їхньою вагою. Однак лишають певний запах, який людський ніс не в змозі почути. Він нагадує суміш запаху маку та квітучої черемхи. Минаючи дерева, я запримітив двійко малих дітей, які бавились в хованки. Ех, потарчата, мертві нехрещені діти, яких легко переплутати з дітьми звичайними. Я підійшов до маленької дівчинки, яка рахувала до 10, і присів коло неї. Привіт. Привіт. Вона злякано на мене зиркнула. Не бійся, оце хотів спитати дещо. Підкажеш, будь ласка, де твої сестриці, які з річки виходять? А вам на що? Маленьке, а дбає про сестер. Одна сестра твоя загубила гребінчик. Я показав їй прикрасу. Овва, гарний, бачила такий у мусі. Вона там гуляє, на тому березі. То ви нас не боїтесь? А ви наш дядько? Скільки живих емоцій у мертвої дитини. Можна і так сказати. Дядько. Зазвичай мене обзивають дідьком, а не дядьком. Однак обидва ці поняття недалекі від істини. Дякую, племіннички. Скільки вас тут маленьких? П'ятеро, а я найстарша, гордовито промовила дівчинка. Тоді тримай 5 півників. Я витяг зі своєї кишені рівно 5 цукерок. Очі дитини сяяли зорями. Хоч вона мені сьогодні привітно відповідала. Діло було вже під вечір, я сів коло річки на вказаному березі і став чекати. Русалки почали вилазити з водоймища опівночі, однак, узрівши мене, побігли назад. Я спокійно підняв догори гребінець і чітко промовив: «Чий він? Зізнавайтесь!» «Віддай, бо залоскочимо до смерті!» Хором відповіли мені примхливі русалки. Подивіться уважно на мене. Я схожий на того, хто прийшов жартувати і грати? Ваш водяник вас не попереджав, хто може прийти, якщо порушити правила і напасти на людину в дні, коли це заборонено? Зізнавайтесь, бо всіх роздеру. Мій. Почувши мої погрози, вийшла на берег оголена русалка з рудим волоссям, що нетипово для її виду, та блідою шкірою. Де твоя сорочка, дитя? Вона була молодшою від інших русалок і не виглядала вередливою, не корчила гримаси. За життя це точно була спокійна та покірна дитина. Зазвичай русалками стають самогубці або люди, що потонули у русальчин тиждень. Але трапляються і винятки.
Я тут нещодавно, пане, ще не зіткала мені мати річечка сорочки. Вона прикрила свою наготу волоссям. Що ж, якщо прикриває оголене тіло, то ще трохи людського в неї лишилось, але скоро вона повністю перетвориться. Якщо не помиляюсь, то Марусею звати? До смерті так і звали ніби, однак тепер я Мусею звусь. Віддам гребінець, скажи тільки, ти вбила хлопця, але не бреши, говори як є. За молодість можу і пробачити, якщо так вирішу. Інші русалки замовкли, водяник теж десь близько, однак сидить там на дні і сопе із сомами, бо знає, що процесію він не може порушувати. Не вбивала, ні. То що ж сталося? Ох, дуже налякана бідолашна. Прийшов хлопець, схопив за руку і каже: «Люблю, люблю, Марусю, тебе, жити не можу». Кажу, що я вже не Маруся і не пам'ятаю його, хай залишить мене в спокої. А він все на своєму. Бачу, у нього гребінчик мій, однак не віддає і все. Коли побачив моїх сестер, нарешті полишив. І я побігла. То ти зовсім його не пам'ятаєш? Ні. Однак водяник сказав мені триматися від нього подалі, бо через нього мене якась дівчина втопила. Точніше, не помогла, коли я тонула. Ось воно що. Якась дівчина. То як так вийшло, що люди тебе бачили поряд з його тілом? Хлопець прийшов знову, але його застав старий, який часто на нас дивиться. Тобто дивиться. З дерева дивиться, якийсь збочений старий, розглядає нас у штуку зі скельцями, крикнула якась русалка позаду Мусі. Так, сестриця правду каже, той дід його задушив, казав, що за дочку. Твій батько? Ні, я сирота. Так водяник сказав, мабуть, батько іншої дівчини. Тої, що тебе втопила? Чого не знаю, того не знаю, сумно зітхнула. Дивно, що легені у русалок все одно працюють. Гаразд, головне скажи, то ти вирішила забрати гребінець у покійного з рук, але тут прийшли люди і ти втекла? Так, ви мені вірите? З надією подивилась дівчина. Було б у мене серце, певне, воно співчувало б їй. Вірю, тримай цяцьку свою, більше не лишай на березі, щоб ніхто не поцупив. Нарешті я повернув дитяті її єдину іграшку. Всі ви можете бути вільні цього разу. Пане, тоненьким голосочком покликала мене Муся, коли я збирався щезнути з цього берега. Що тобі, дитино? А як звали хлопця? Семенко. Дякую. Її руда коса пішла під воду.
Нічого, з часом вона про все забуде, єдине, що їй лишиться, це бавитися разом з сестрами. А тепер все мені ясно. Як я й підозрював, русалка тут невинна, попри її участь у цьому дійстві. Винними виявилися люди – навіжений дід та, скоріше за все, його дочка. Але навіженість не виправдовує його вчинку. Мені доведеться забруднити знову свої руки заради справедливості. Та чи побачу я каяття в їхніх очах? Якщо так, то подарую легку смерть. Ох, а потім мене називають білим чортом, гаспидом. Хоча хтось має виконувати роботу і підтримувати баланс. Є правила, і є сила, що має ті правила контролювати. І ця сила – я.